Будувати продовження вулиці Луганської звідси, з вулиці княгині Ольги і до вулиці Городоцької буде найважче, адже на цій території проживають люди. Пані Олені дев'яносто один. Вона герой війни і мешкає в своїй квартирі вже сімдесят років.
Ми е, приїхали сю- сюди, ще війна не, зі- не кінчилася. А тоді вже як кінчилася війна, то оце сюди ми в цю квартиру е, переїхали.
Однак, відповідно до проекту ухвали міської ради, будинок пані Олени можуть знести, аби продовжити вулицю Луганську. А якщо знесуть ваш будинок, от що ви будете робити?
Років. А я не знаю, що на, на, навірно, на кладбище винесуть мене та й і все. Не, я не знаю, що, що я буду робити.
Пані Емілія теж шокована, каже, про знесення її дому вперше чує.
Ну як, от попробуйте, знесуть, що знесуть, що там, квартири вам дадуть. Ніхто не дасть квартир, ніхто не цей, то просто буде страшно.
Скільки львів'ян залишиться без своїх помешкань, міська влада наразі не коментує, бо ще немає проекту, як саме будуть розширювати дорогу.
Усі мешканці будинків, які були е, розташовані раніше вздовж вулиці Партизанської, а тепер вулиці Рудницької, були ще в сімдесятих-вісімдесятих роках попереджені про обмеження прав на реконструкцію та приватизацію земельних ділянок.
Однак добудувати вулицю потрібно, переконують у департаменті містобудування. Є ідея зробити її дворівневою, аби якнайменше втручатися у довколишні споруди.
Більшість доріг є радіального зв'язку, тобто не проходять через центральну частину міста. Для того, щоб розв'язати це питання, ще в генеральних планах сімдесятих років передбачалося радіальні зв'язки і будівництво радіальних зв'язків. Тобто йдеться мова про будівництво нових доріг, які би зв'язали нові райони з залізничним вокзалом, нові райони з аеро-, з летовищем, нові райони з промисловими об'єктами.
Тим часом мешканці вулиці Милої можуть спати спокійно, їхніх домівок не чіпатимуть. Розповідають, що бачили, як вулиця виглядатиме у проєкті генплану.
Від колії метрів сорок все йде практично під знос, тобто тільки там тимчасові споруди, гаражі там і, не знаю, сільськогосподарські там, можливо, якісь споруди людей, тобто воно йде під знос, а житлові будинки не зачіпає. У мене є знайома, яка працює в міськраді, вона там почала непокоїтися, ну, сусідка, можна сказати, почала непокоїтися і принесла копію цього генплану, який був розроблений.
Однак батьки все ж хвилюються про безпеку своїх дітей, адже швидкісна дорога проходитиме прямо під їхніми вікнами. А тобі не страшно, що от машини будуть коло твоєї хати їздити?
А мені що тут страшного? Я вийшов і поїхав.
А мама з татом вчать тебе, що біля дороги кататися не можна?
Вчать.
Вчать. А ти маму з татом слухаєш?
Не дуже.
Тим часом водії новому будівництву тільки раді.
Зв'язок дуже поганий з, з тими кінцями міста якраз. Луганська продовжить, я думаю, це розвантажить.
Краще це буде Мале кільце, тож є Мале кільце Львова. Воно колись було заплановане, то що грошей нема.
Наразі управління капітального будівництва розроблятиме проект щодо будівництва дороги. Iryna Andreytsiv, Юрій Герасимов, наш репортер.